Всем киселючки, всем привет! Це третя часть. Вот именно. Так, хватит ще. Тут ще, короче, мікрофон типа є. Я, короче, все пока. Прикольно. Не, верну его обычно. Угу. Ага, боже, м, печалька. Ладно, хватит же. В обичні. Все. Вже треба йти збиратись. Взагалі-то вже тут ось зібралась. Ну. Да, я зібралася, але я ще маю оце от. М, Вже буду, коротше, йти. А Дар'яночка тут на концерті зараз буде співати. Вот і буду я збираюсь до Дар'яни на концерт, ще раз кажу. Може, ще й зроблю відео Roblox, не знаю, коротше. Сьогодні, може, й три відео зроблю. Я нічого не знаю. Ну тут я вже менше по- походу якусь зроблю. Коротше, зараз ще вам маю показати. Так, тут вже не буду робити. Тут вже, тут вже зайнято. А вот это вот, вот это вот розове, то це кафешечка. Коротше, ні, ну, хай буде вот тут, а вот хочеться мені тут зробити. Вот, чотириповерховий. Я собі тут а, готель. Ну, коротше, поки хай цей зро... Хай поки це буде, коротше. Ну вот. Да, ну я сюди не піду. А де концерти, я сама, якщо чесно, не знаю. Може, створити треба, і за те, що я не знаю. Коротше, я собі створю концерт, хай типа отут от буде коло готелю, ніби близько. Ні, ну концерти, я не знаю, де будуть. Ну, попробуємо це от. Ні, не це. Просто я сама їх, боже, сама построю. Все, тут концерти будуть Дар'яночки і ті. Я вже Дар'яночку створила, то от їй буду. О, добре, що одноповерховий, це дуже добре. І тут я все сама маю будувати, то не кафешка. На що мені кафешка, якщо тут вже є? От реально подумайте. О, божечки, о божечки. Вот. Вот тут вот буде йти. Коротше, тут дуже буде багато можна. Це, коротше, буде все таке там, коротше. Всякий одяг, все таке, коротше. Ну, а вот і, бу- вот і вже буде тут концерти. Тут має бути, наприклад, я хочу якимсь кол- кольором. Вот, именно, чекайте. А я ще вот тут, вот можна. Да, тут теж можна, але я тут не хочу. Тут дуже буде багато хто на Дар'янчики концерт. Десь такий.
А ну можна? Можна, тільки то не той, не той надо. Тут десь треба, типу, Форди. О боже, не туди. Ні, цей. Чи цей? Це дуже темний. Все. Ага. Боже, я вообще нічого не знаю. Типа про концерти, як тут, що і що, де. Коротше, що тут робити, я взагалі не знаю. Я ж на стіл не буду залізати, вот именно. Я не знаю. Ну, типа, вообще. Коротше, просто вона собі буде співати. Тут треба якісь лампи всякі зробити. Можна і кажанчики, ще хочу оцю от вже тут поставити. О, треба дуже багато. Ви знаєте, що треба дуже багато фонарів. Бо того, що треба. Коли тут оцей от на всяких оцих от концертах, от і це треба. Вот именно. Вот і це теж надо. Ну, саме більше всяких вот такі вот всякі зірочки, все, що бачимо. Все треба. Все. Ні. Це да, це хай буде. Треба якось дуже посередині, коротше. Вот такі от всякі. Боже, скільки я тут понаставляла. Ні, ну поки цю забрати. Поки заберемо. І поки те, що є, те і. Коротше, а вам не кажете, що це є дуже-дуже багато? Все, ну оцей от лишній кусок. Просто оцей от. Боже. Де я його забрала? Оцей от. Він трохи лишній, мені кажеться. Ага. Не знаю. Щось так. Угу. Ні, це вже ставила. Мені оце зелений не нравится, бо він типа якимось іншим. Ще непонятно. Блін, оця класна. Оцю можна і на першу поставити. Цю десь сюди. Все, хватить.
Ага. Все. Ні, ну просто класно. І тут Дар'яна буде зараз. Дар'яну покажу вам. Дар'яна, вот. Ну і тут вона буде виступати. Зараз я ще мікрофон дам. Може, і, і ще й четверта буде. Я не знаю, тому що. Тому що я не знаю, тому що ну дуже багато іде. Ну, дуже швидко так. Чуєте, що то капець? Мені треба дуже класний мікрофон. Прям дуже. І на криш там буде нічусь. Це попробуй меня на, на вкус. Короче, така пісня. А в смысле? А де тут мікрофон? Може, тут? Ну, в смысле? Десь має бути, о, вот, хоча б. Не мікрофон, а я хочу ще знайти щось. А що таке, но він не золотий хоча б. Ще вот таку от. Вот тут, а вони вже будуть. Ага. Понаставляти всякий такий. Коротше, і всякі музики на- включати, і вона буде собі. Вона собі співає там. Вот. Все саме лучше буде. Ну, а типа вот я. Вот. Короче. Короче, люди там якісь будуть, я там не знаю, що- хто це. Я взагалі не знаю, хто це, вот ці вот, хто тут такі. Я не знаю нічого. А хтось монетки потеряв. Ні, хай вони. Вот. Дар'яни має дуже бути багато вообще. Вот. Не, я не могу. Короче, я якесь плаття вдягнула випадково. Ну, я й в шоці. Ну, так, вот тут вот понаставляти всяких людей. Хоча це дуже багато, ну, мені кажется. Ну, а по-настоящему на концерті, конечно, то багато. Боже, бідна я. Куда? Хто мою шапку вкрав? Віддайте. Ей, а ну віддай мені шапку. Быстро.
Божечка. Що це беспредел? Я маю знаю взагалі тут стояти і дивитись. А тут ще якісь мають дві. Ні, там вже дві стоять. Значить, хай тут от стоять. Все. А ти куди? Все, тут ціла. <laughs> Короче. Концерт. Ну, а дальше що? Також не можу щось типу таке поставити, ну ладно вже. Ладно уж. Ну. Все, ми на Дар'яни концерті, кисулечки, зараз скоро відео буде закінчуватися. Тому що це, мабуть, типа, вже, типа, має рівно, конечно, десять, ну вже я поняла, що не рівно десять закінчиться. Вот именно, вже п'ятдесят дев'ять і все, вже десять, ну, а чого так, не знаю. Ми, короче, на Дар'яни концерті і тут вообще. Зараз поналиваємо. Короче. Всім. Всім. Всім такі от. І саме Дар'яночка. Да, ну і то лучше просто і дати. Е. Блін, ну просто, просто, а що це йому не можна дати? Ай ти, чого всі її так люблять? А ти чого смотришь на меня? О боже. Вот именно все. Тут собі колонки грають. Ні, ну це хай так буде. Що мені все понравится. Це, короче, там все таке на... Короче, ви поняли. Все як обычно. Не, ну кроме этого. Так, все, всякі колонки, все таке, я там, знаєш, все-небудь, все небудь понаставляти. Як, короче, завжди. Бо мені ж то все одно. Просто бо так надо. Вже є одинадцять. Короче, якісь сулечки, яка разниця, так, мікрофони. І це я все сюди понаставляю, короче, щоб було. Не, ну просто концерт бомба в Дар'яночки. Все, киселечки, всем походу пока. Бай-бай. Зараз ще можу відео зробити Roblox. Тому що мені так нема що робити. Так що йду знімати відосик Roblox. Всем пока.